Разом метеля зірцею покоряйтеся, яко з нами Бог ходить Господь по раю з Пречистой Марії.
В цьому домі, в цій хатині ми приносимо звістку нині. Звістка ця про Матір Божу, про великі чари Божі.
Про стаєнку в чистім полі ми розкажем своїм колі, своїм браттям, своїм сестрам, щоб змогли вони донести земній волі та небесній.
Добрий вечір, господарю! Миру в вашу хату! Будьте ласка нас вітати, Бог вам дай заплату!
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до міста Вифлеєму, цю країну незнаєну, де пречиста сина мала, світ добром дарувала.
Ми були у цій хатині, де Ісус лежить на сіні, довгим світлом і теплом сповнене усе кругом. Пресвятая Мати Діва свого сина ісповила, ясла білі укладає і тихесенько дрімає.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою. З гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали. Нас ангели побудили і про це сповістили, що діється в небесах, у тих земних сторонах.
Ой, прибіг я ледве тут. Гляньте, що ся діє. Чи то вогонь, чи то пожежа, аж небо зоріє.
То не дніє і не зоріє, ще далеко день. Над вертепом там іскріє, певно, там вогень.
Ой, вставайте, пастиріє, бо вертеп ваш попеліє.
Лихо з нами!
Господь з вами. Не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, бо прийшов Христос до вас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що прийшов Господь на світ.
Ангел пастиря й мовив, що й Христос ся й народив в Вифлеємі.
Люй містечку убогім, і в роді Давидовім, з Пречистой Марії.
Через Рим і Візантію Вифлеєм я веду війська надії, щоб змогли вони донести і старому, і малому, і каліці бідному сліпому цю новину. Бачу, бачу, що вже чули, що ангели у вас були. Тож ідіть та поспішайте, царя свого привітайте.
Царю, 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 небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй волю і свободу українському й народу, даруй волю і свободу українському й народу.
А скажіть, що ви за люди, хай усім відомо буде.
Я брат з Буковини, з високих гір. Йду до того Бога сина, бо ця Божя дитина принесла нам кращу долю і гаразд у ріднім полю.
Я вам теж рідний брат з України, з-за Карпат, через гори, через ріки, йду до того, що навіки.
Я українець, так як ви, з тихої Волині, звеселився тої днини, бо прийшов до Бога сина, бо прийшла святая днина.
Я козак із-за Дніпра, широкого лугу, Запорізька січ стара, впала тяжко туго. Довгі ночі, довгі дні, Січ в могилі спала, аж учора над Дніпром зоря засіяла. Тут минали сотні літ, став дубовий сивий дід, став за волю і свободу українському й народу. А я став та й пробудився, як син Божий народився.
Гетьман я із України, і у Римі, Візантії бачив я одні руїни. Там пройшов із своїм військом Ірод цар. Бачив я багато жертв. 10 тисяч ще й чотири малих діток насмерть били. Христа не знайшли. Булава моя, це слава моя. З нею в поході я тримаю людей у згоді, а Ірода сатану в могилу жену.
Ой, у горі дуби А в долині ліщина, там пастушки вівці пасли, сталася їм новина. Там пастушки вівці пасли, сталася їм новина, сталася їм новина, породила діва й чиста з предвічного й сина, породила діва й чиста з предвічного й сина, як його зродила, пеленою сповила. Люляй, люляй, мій синочку, я ним собі спочину. Люляй, люляй, мій синочку, я ним собі спочину. Не я собі спочину, хоч одную годину, не я піду та й принесу біленькую пелину. Не я піду та й принесу біленькую пелину.
Ай, мамунцю, мамунцю, які у вас високі пороги на мої старі ноги. Я не жид і не пан. Добрий вечір вам. Я міняю, торгую, продаю і купую, а я маю файний хлам. Все, що треба, я продам. Ось для тої тьотки, що я маю. Якраз для вас. Якраз на вас попав. Дивіться, якраз на ялинку. Де? Куди ви палку забираєте? Ви палку віддайте. Які галки? Якраз для вас, тьотка. Якраз на ялинку, дивіться, як файно. Файно, правда? Дуже? Ви забираєте? За 150 гривень воно ваше. Добре? Ну то давайте гроші.
О, то з вами приємно мати справу. О, то чітко. З бонусом. Все, воно ваше. А тобі що? А тобі що? Зараз тобі щось. Дивися, ти до школи ходиш. Дивися, пенал. Тобі пенал не треба? Як не треба? А дивися, який файний. У нас за що? Защіпається, як новий. Як не відкривається, не відкриється? Дядько, ви тут не підговорите. Того дядька не слухай. Який файний, зелений, що ти? Будеш брати? До школи саме то. Хто за дурно? Хто зараз за дурно щось продає? Діти грошей не мають, а в мами возьмуть. Мама що, грошей не має? Дядько, де твоя мама? Де твоя мама? Мама, де ти є? То мама, йди сюди. Кошельок де? Кошельок, іди сюди. Будеш брати? Ні? То з тобою не цікаво. Я не дивіться. Дивіться, що я ще для вас маю. Якраз для вас попав. Це понюхай. Фу, французькі духи. Фу, мама мія.
Мама мія, мама мія не хоче.
Ви нюхали?
Ні, нікому не раджу нюхати.
Що смердить? Ти дай того не нюхай. Ти понюхай. Тобі цікавіше, так? Так цікавіше, так.
Та я не думав, що я скоро гроші
Зараз сніг, мороз, то все. Ти брата молодшого маєш?
Ні, в мене Він таким не бавиться.
Як ні? Ти мені не бреши. Що не бреши?
Він дорослий
Сніг падає, зима. Падає.
Там снігу нема.
Як нема? А що на дворі падає? Що падає? Дощ? Ну, я бачу, ти читаєш по страсті. Я бачу, тобі зразу так треба. Сніг будеш викидати. Як?
Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вміємо жити. Без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
А я зараз твою жінку. А вам Сакарстані!
Та не чує! А ти що сидиш? Давай, давай, що ти кидаєш? Капуста! Мене дівка пацана! Хто що має, давай, і сумка пуста! Що таке має?
Ой, ти жиди! Ми не міняємо, не торгуємо і тебе не потребуємо. Ми потребуємо Месія такого, щоб народився для народу всього.
Месія, Месія також себе єврики.
Давай доляри єврики.
Ой, ось по-любому буде єврики. По-любому є. По-любому. Ви навіть нічого не робите. Я вам поміняю
По-любому має. Хто ще має? Ми йдемо не туди, ще буде. Дехто має єврики, якісь доляри, ще щось. Хто має? У мене чоловік дуже торговитий, він точно буде міняти. Деколи треба і міняти, деколи треба змінити, ні? Хто ще буде щось робив, ні? І сумка пуста, дійсно. Я щось наробила. Вона наробила, чому давати, вона не подумала.
Вийди, жиде, не бреши, вийди з хати, не гріши. Вийди, жиде, зараз геть, бо відразу буде смерть.
Де воно є? Де воно є? Сумка пуста, нема ні, нема ні. Хто що має? Де? Я ніц не бачу. Хто що має? Йдемо, діда, будемо говорити. Ти ніц не хочу давати якісь купесики. Йдемо, діда, будемо говорити.
Ой, ходи, ходи, ходи. Ходи, козаки, ходи.
Що за шум тут учинився? Чи хто дурень тут напився? Зараз голову зітнем або спалимо вогнем. Розступіться ви, прокляті, бо цар Ірода до хати. Грізно, грізно вже запізно. Хто бунтує проти мене? Кляте плем'я ваше шалене. Третій день вас доганяю, аж тепер в руках всіх маю. Ну, признайтесь перед мною. Ви ходили в Вифлеєм, щоб не був я вам царем.
Ти є цар, та тільки земний, що народився князь таємно. Буде він лихих карати, дасть він волю і свободу українському народу.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті.
Добре хату обшукати, чи немає тут дитяти, то шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій голосіть. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть, а інакше вам не жити. Хто вас буде боронити? Чорт у пекло всіх прийме і з собою забере.
Як чорт рогатий, з кордону до хати. Всіх псів перебив, вашому пса відпустив. Я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, всі віка жінка, сила в мене є в руках. Я прийшов до тої пані, що чекав її екрані. Ти, сестричко, зі мною, до виварки зі смолою. Брррр.
Царе Іроде, прийшли три царі зі сходу з миром і поклоном, хочу стати перед троном, чи велиш ти їм війти?
Звідки, куди йдуть вони?
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині, я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Вифлеєм усі йдете, смерті захотіли.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хто питається за мною? Я прийшла сюди з косою.
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. І косою я не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ой, упала вже корона, не врятує охорона.
Пропав наш цар, пропав наш цар, великий Ірод володар. Так, дорогі браття, Бога пошануєм, честь його народження Та й заколядуєм.
Сумний був той святий вечір, в 22-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, села руйнували, по тюрмах саджали, так московські катюги Україну мордували, так московські катюги Україну мордували, кайдани кували, щоб ми їх носили, люд невинний тисячами заганяли у могили, люд невинний тисячами заганяли у могили, сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, мились дрібними сльозами, замість мали вечеряти, лились дрібними сльозами. Заплакану матір діточки питають: мамо й мамо, де наш тато? Чом з мечом не вечеряють? Мамо й мамо, де наш тато? З нами чом не вечеряють? Тато наш далеко, На далекім сході споминає святий вечір українську нашу віру, споминає святий вечір українську нашу днину, споминає волю, переносить муки, а його зболіле серце плаче від розлуки, а його зболіле серце плаче від розлуки. Ісусе наш Боже, зглянься ти над нами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, дай побачити всіх рідних за святковими столами. А в боях померлих наших всіх героїв прийми, Боже милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Прийми, Боже милосердний, жити вічно в царстві Твоїм.
Тож на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому всім щиро бажаємо.
Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Ступає грудень тихим кроком, кружляє вальсом білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч прийшов на світ, дарує вам надію і віру, а також щастя і любов, куті смачної, коляди голосної, всіх благ вам на кожному кроці в новому 2025 році.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємося в дорогу, щоб занести цю новину в кожний дім, в кожну хатину.
Ми в дорозі збираємо, всім добро прощаємо.
А куди йти ми маємо, ми доріженьки не знаємо.
Ми обоє пастушки знаємо добрі стежки, покажемо дорогу.
Слава Богу, слава Богу!
Отворяйте двері райські, ми йдемо в ім'я Панське за коляду дякуємо, на другий рік знов прийдем.
Маленька бджілка медок чує, я вас, добрі люди, завінчую. Христос родився і Бог воплотився, в ріці Йордані буде хрестився. А ми, хрещені, цю воду пили, Івана Хрестителя будем славили. Христос ся рождає!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.